Щось не вдається нам з першого разу запуститися, як завжди. Так, а ну давай перевіряємо, є ми трансляції чи немає. Відбулася одну хвилину тому, все, більш немає трансляції.
Зараз воно запуститься.
Є? Ідем? Ну так, все, вроді би почалося. Так, друзі, мої вітання. Прошу вибачення за затримку. Напишіть, будь ласка, якщо хто є в ефірі, чи зі звуком все нормально, бо може у нас поганий звук бути. Так. Зараз. Так, маю надію, що все нормально. Нема, ніхто нічого не пише. Так, добре, трансляція пішла. В будь-якому випадку є звук, немає, щось потім будемо придумати. Як я вам озвучував ще на минулому тижні, що в нашому магазині стартувала акція з 1 грудня і, в принципі, до кінця цього місяця, тобто до кінця цього року, ми будемо щоп'ятниці розігрувати різні подарунки від наших партнерів. Так от, сьогодні ми оберемо 10 переможців з наших клієнтів, які виконали умови цієї акції. Які були умови? Треба було придбати в нашому магазині будь-який товар на суму від 5 тисяч гривень, але при цьому один якийсь товар мав бути з розділу дача, сад та город. Так от, таких людей у нас назбиралося з першого числа по сьогодні, по 12, 39. Вони виконали ці умови і зараз за допомогою рандом-сервісу, Randomize, де він там, цей рандом-сервіс, ось він, ми будемо визначати переможців. Давайте тут напишемо 39. Є. І тепер будемо генерувати. Значить, перше, що ми будемо розігрувати, це ось такі теплі рукавички зимові і ось цей шкребок щітка для автомобілів. Значить, як взагалі буде відбуватися розіграш? Зараз за допомогою рандому ми визначаємо першого переможця. Дивимося в нашій базі, як звати цю людину, беремо номер телефону, набираємо його, телефонуємо в прямому ефірі і повідомляємо, що він став переможцем, виграв те-то, те-то, і чи відправляти йому по старій адресі, чи ні. Отож, вперед натискаємо Generate. 17. Так, номер замовлення 17, це у нас СТ 29291.
Степан.
Степан, так? Зараз мої колеги мені допоможуть, наберемо номер телефона.
TikTok там, да? TikTok там тапайте, будь ласка, на екран, піднімайте активність. Будемо розігрувати.
Шліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь
На жаль, Степан зараз відсутній. Ну що, ну він же ж переможець, ми його фіксуємо, поки що відмічаємо. Дозвонитись ми не змогли. Так. Це ми відкладаємо для Степана і фіксуємо собі в пам'яті. Далі наступний переможець у нас буде 21. 21 — це у нас СТ 29378.
Валерій.
А, так, я ж не сказав, що Валерій виграв у нас. Значить, це буде ось такий годинник, брендований торговою маркою Олеомак, потім чашечка брендована Олеомак і ось така рулетка на 5 метрів, також від торгової марки Олеомак. Ще раз, Валерій? Валерій.
Алло.
Валерій?
Да.
Доброго дня, мене Сергій звати, інтернет-магазин STORGOM. Ви зараз в прямому ефірі. Ми розіграємо подарунки. Ви стали учасником розіграшу передноворічного. Якщо ви знали чи не знали, можливо, ви приймали участь і не знали про цей розіграш нічого. Так, дивіться, значить, зараз в прямому ефірі ми розіграємо різні подаруночки. Ваш номер випав, і ви отримаєте від нас годинник настінний, брендований торговою маркою Олеомак, також рулеточка на 5 метрів і брендована чашка також цієї торгової марки Олеомак. Скажіть, будь ласка, куди вам відправити цей товар? По тій адресі, яку ви забирали раніше, чи там самовивоз був? А, у вас самовивіз був. Так, ми зможемо зробити вам відправку новою поштою. Якщо зручно зайти в магазин забрати, то без проблем, як скажете.
В магазині залиште, я приїду.
Все добре, домовилися. Тоді, в принципі, завтра вже можете заїжджати, забирати.
Дякую.
Все, дякую вам, гарного дня, до побачення.
Всього доброго.
Так, є. До другого переможця ми дозвонилися, це ми відставляємо також в бік. Тепер наступне, це ми будемо розігрувати ось таку садову пилочку від Beatles. Визначаємо переможця. 17. Було 17 уже? Так, а що таке? Ще разок. 22. Так, 22 — це номер замовлення у нас СТ 29391.
Володимир.
Володимир, так, Володимир.
Що там є активність на ТикТоке? Давайте, друзі, тапніть, тапніть що-небудь по екранчику, якісь сердечки поставте, розігруємо дуже чудові подарунки до новорічних свят. А на наступному тижні, я знаю, там такі будуть крутезні подарунки, що це просто супер. Вам нічого не варто, якщо ви щось купуєте для себе, купуєте в нашому магазині, просто докупіть на 5 тисяч гривень, або, ну, якусь одну штучку обов'язково має бути з розділу сет. Доброго дня, мене звати Сергій, це STORGOM інтернет-магазин турбує вас. Ви зараз в прямому ефірі. Не знаю, чи ви знали, але у нас була акція така, почалася у нас 1 грудня і буде до 31 грудня. При купівлі будь-якого товару в магазині STORGOM на суму від 5 тисяч гривень ви там могли виграти будь-який товар.
Ну.
Набираю чому? Тому що ви у нас виграли ось щойно пилочку садову від торгової марки Vitals.
Ну.
У вас була відправка нової пошти, можемо відправити цей товар, виграний вами, по тій адресі або по якійсь іншій, якщо вам буде зручно.
По тій самій, якщо можна.
По тій самій адресі.
Це безкоштовно?
Так. Абсолютно безкоштовно, відправка буде за наш рахунок також.
Дуже, дуже, <laughs> дуже вдячний.
Та, дякуємо вам за те, що були нашим клієнтом. Маю надію, що ще повернетесь до нас. І також дякую за те, що приймали участь в цьому розіграші. Все, з наступаючими святами, гарного дня вам.
Питання можна?
Так, звісно.
Дивіться, що у вас є на той номер, можете мені кинути, і які у вас ще, окрім того, ну, який у вас набір товарів є, що ви
А, та без проблем, скинемо. Скинемо прайс. Угу.
Добре, дякую.
Все, дякую вам, гарного дня.
То є пила садова, так?
Та, пила садова, довжина 480 мм полотно буде. Ну, це так, чисто для обрізки дерев.
А то вона електрична, так?
Ні, це ручна пила.
Ну, поняв, дякую.
Все, та, дякую вам, гарного дня. Ось так, друзі, люди купують потрібні речі. Так, потрібні речі їм і становляться учасниками розіграшу і виграють чудові подарунки. На наступному тижні, я ж кажу, там ще взагалі будуть супербомбезні подаруночки. Так, давайте тепер розіграємо ніж від торгової марки Fiskars. Покажи ножик, будь ласка. Ось такий класний ніж. Плюс всередині, дивіться, в ножнах тут є така точилочка. Точилочка є. Дуже цікавий класний ніж. Отже, визначаємо переможця. Так. 37. 37 це у нас СТ 30372.
Володимир.
Теж Володимир, так? Так, теж Володимир вже.
Володимир. Маю надію, що на YouTube пише, бо це буде взагалі фейл. <laughs> Будемо Володимир? Так, доброго дня, мене звати Сергій, інтернет-магазин STORGOM. Ви, ну, не знаю, чи знали, чи не знали, але ви приймали участь в нашому розіграші новорічному і отримали від нас ніж від торгової марки Fiskars. Скажіть, будь ласка, чи відправити вам цей подарунок по тій самій адресі, на яку ми вам відправляли товар придбаний, чи, можливо, на якусь іншу?
Да, можна ту саму.
На ту саму адресу. Все, добре, домовилися. Тоді завтра зробимо відправочку, очікуйте подарунок. Дякую вам за те, що були клієнтом нашим. Маю надію, ще щось придбаєте в нашому магазині. З наступаючими святами.
Дякую, всього найкращого.
Та гарного дня, до побачення. Так, є. Володимир отримує ножа від нас. І тепер давайте ось цей секатор від торгової марки Vitals розіграємо. У нас 20 секаторів, дві пілочки. Так, розіграємо цей секатор. Натискаємо на рандом. 4. 4 це у нас DI 379.
Світлана.
Світлана. Світлана. Так, що там, тапає чи не тапає? Друзі, давайте. Хто там в ефірі у нас на Тіктоці, якщо подобається, тапайте, підтримуйте. Заходьте до нас на YouTube. До речі, зайдіть на ефір в YouTube і скажіть, там працює все чи не працює. Бо ми не знаємо, ми стрімимо, а не знаємо, чи йде воно в YouTube, чи ні.
Алло?
Світлана, доброго дня. Мене Сергій звати, інтернет-магазин STORGOM. Турбує вас.
Да.
Ви були нашим клієнтом, придбали деякий товар і автоматично прийняли участь у розіграші новорічних подарунків від STORGOM. От зараз в прямому ефірі прямо ви виграли від торгової марки Vitals секатор. Садовий секатор. Скажіть, будь ласка, вам відправити по тій самій адресі, по якій ми відправляли вам товар, чи якусь іншу адресу скажете?
Так.
По тій самій адресі.
Да.
Все супер.
Приятный у вас магазин. Удачно я к вам сходила.
<laughs> Дякуємо вам та за покупку.
Спасибо большое.
Добре, тоді завтра зробимо відправочку. СМС прийде з декларацією, так що отримайте товар. З наступаючими святами та гарного дня. До побачення.
Так і вас.
Так, друзі, ну от іще один клієнт щасливий залишився. Ви чули, навіть сама людина, Світлана, підтвердила, що приємний у нас магазин і персонал. Я надію, що і персонал. Так, натискайте там на сердечки.
Піднімайте активність. Наступне, що ми розіграємо? Давайте розіграємо ось цей пальник. Давайте я вам спочатку покажу його. Від торгової марки Kemper це ось такий пальничок, на якому можна буде готувати їжу. Сюди вставляється звичайний газовий балон, ну, туристичний маю на увазі. Зверху накручується цей пальничок, ставите кастрюльку, сковорідку, там чашечку і готуєте собі все, що вам потрібне. Це можна використовувати як в туризмі десь, так і якщо будуть раптом якісь відключення у нас. Так. Складаємо. Отже, пальничок і давайте до переможця. Переможця Generate 17. Знову було ж 17 у нас, так? Що за рандом? 19. 19 це у нас 29 317. Так, друзі, з Тіктока давайте натискайте там сердечки, піднімайте активність. Нехай більше. Стоп, секунду, секунду, я. Блін, я помилився. 19, так. Прошу вибачення, помилився. 19 це СТ 29 321. Це товка. Но все одно купували ж, значить. Ну, це, друзі, це купувала організація, а не фізична особа, але все одно, ну, знайдемо, значить, замовника, зателефонуємо. Доброго дня, мене Сергій звати, інтернет-магазин STORGOM. Мушу вас попередити, ви в прямому ефірі, ми розіграємо зараз подарунки. Від вашої організації ви там купували у нас деякі товари, і ви стали автоматично учасником розіграшу новорічних подарунків. Зараз ви виграли від нас газовий пальник «Кемпер». Алло, ви тут на зв'язку?
Да, я слушаю дальше.
От, виграли кемпер. Готові вам відправити цей виграш на ту саму адресу, по якій ми відправляли товар. А, ні, самовивоз був. По Києву була. Дивіться, я бачу, що у вас по Києву була доставка. Доставку ми не зможемо зробити. Можемо відправити або новою поштою на адресу, яку ви вкажете, або можете в магазині в нашому забрати за адресою бульвар Вацлава Гавела, 18.
Нет, 237 новая почта у нас просто нету.
237 і на вашу організацію, правильно?
А я не помню, мы тогда на доставка адресная.
А я тогда, а там по доверенности, не, высылайте на вот этот номер телефона.
Так скажіть тоді прізвище, будь ласка, ваше ім'я, ми зараз запишемо відразу. Зараз, секунду. Так, все вірно. Угу. Так. Так, записав. Володимир Львович. Угу. І ще раз повторіть, будь ласка, відділення 200... 237. О, та ви поруч з нами. Так. Все, добре, домовилися. Дякую тоді вам, з наступаючими святами, гарного дня.
Вам также все.
Та до побачення. Так, виявився також Володимир. Переможець, ну, взагалі-то була організація, але от представник цієї організації Володимир, його звати, виграє від нас ось цей пальничок. Так, Фіскарс ми розіграли? Ні, це не розіграли, правильно? Я вже заплутався. Ще залишилось раз, два, три, чотири. Чотири залишилось, все вірно. Тоді давайте знову розіграємо ось цю садову пилочку від Vitals. І наступний переможець у нас буде під номером 32. Не було ж 32? Не було 32. 32 це СТ 29 893. Відразу відкладаємо пилку. Павло. Павло. Тапайте, тапайте, тапайте по екранчику, піднімайте активність, підписуйтеся, переходьте на YouTube, напишіть коменти тут прямо пишіть і зайдіть на YouTube також напишіть. Павло, правильно? Маю надію, пише на YouTube, бо це буде.
Алло.
Павло, доброго дня, мене Сергій звати, STORGOM інтернет-магазин. Знаєте таких?
Еще раз, какой магазин?
STORGOM, STORGOM.
Да.
Так, ви у нас купували нещодавно товар садовий. Дивіться, ми розіграємо, ну, не знаю, знали ви чи ні, але ви стали автоматично учасником розіграшу новорічних подарунків від STORGOM. І зараз ви виграли від нас садову пилку ручну від торгової марки Vitals. Ну, це просто пила для обрізки саду. Скажіть, будь ласка, ми можемо вам відправити товар за тією адресою, за якою ви купували у нас, і ми відправлення робили, чи, можливо, за якоюсь, за тією ж самою?
Да.
Все, добре, домовилися. Завтра зробимо відправочку, ТТН прийде вам, так що очікуйте. Дякую за те, що були нашим клієнтом.
Дякую. Дякую.
Маю надію, що ще повернетесь щось купувати у нас. Так, з наступаючими святами.
Да.
Та гарного дня, до побачення.
Наступающим.
Так, є. Павло є, ми відкладаємо відразу. І тепер давайте секатор від Vitals. Ось такий секатор від Vitals. І визначаємо наступного переможця. Так. 26. 26 це у нас 29 555.
Микола. Микола. Дуже приємно. Так, що там відбувається з активністю? Давайте, друзі, тапайте, тапайте. Тапчики, тапчики робіть. Купуйте в нашому магазині і отримуйте товари. Отримуйте подарунки. Прошу вибачення.
Так, слухаю.
Микола, доброго дня. Мене Сергій звати, інтернет-магазин STORGOM турбує вас. Ви у нас нещодавно купували товари і автоматично стали якби учасником розіграшу новорічних подарунків від STORGOM. На даний момент ви в прямому ефірі виграли від нас і від торгової марки Vitals секатор. Модель PS200 01 Ergo. Скажіть, будь ласка, ми можемо вам відправити цей секатор на ту ж саму адресу, по якій відправляли товар, придбаний вами, чи на якусь іншу адресу?
Ні, на ту ж саму можна.
На ту ж саму. Все, добре, домовилися. Дякую тоді за те, що купуєте в нас товар. Маю надію, що ще щось будете купувати. І з наступаючими святами. Гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Це до побачення. Так, відправляється переможцю. Ну, поки що на стіл, а потім переможцю. Так, тепер також буде секатор від торгової марки Fiskars. Модель P321 Solid. Заходимо на рандом. Натискаємо. 38. 38. ST 30377.
Олена.
Олена. Тапайте, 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 друзі, там піднімайте активність. Там може якісь запитання, хтось щось пише? Нічого, ніхто не хоче запитати нас. Олена, правильно? Олена.
Да?
Олена, доброго дня. Мене Сергій звати. STORGOM інтернет-магазин турбує вас. Ви купували в нас товар та і прийняли автоматично участь в розіграші подарунків новорічних.
Ага.
Та, ви зараз в прямому ефірі і виграли ви у нас, значить, від торгової марки Fiskars Секатор Solid P321. Скажіть, будь ласка, можемо відправити вам новою поштою по тій самій адресі, по якій ви, ну, отримали?
Так, можна.
По тій самій. Все добре, домовилися. Завтра буде відправочка. Та, дякую, що купуєте в нас товар. З наступаючими святами. Гарного дня вам.
Дякую, дякую.
Та, до побачення. Є. І найдорожчий, мабуть. Я не перевіряв, але, мабуть, найдорожчий подарунок сьогодні, який ми розіграємо, це ось такі ножиці, кущорізи і також ножиці для трави автоматично. Тут дві насадочки. Ось така насадка — це кущоріз.
І тут насадка одягнена, це для стрижки трави. Воно акумуляторна, ця штука. Є зарядний пристрій, все воно працює. Для того, що, до речі, для того, щоб воно запрацювало, потрібно втикнути цю вилочку. Все працює. Витягнемо. Так, друзі, давайте піднімайте там активність, поки я збираю це все докупи. Можете написати коменти, може хочете, щоб я вам відповів на якісь запитання, що вас цікавить. Якщо нічого не цікавить, все добре, то тоді продовжуємо. Так, упаковуємо. І заключного на сьогодні переможця визначаємо. Натискаємо рандом. Один. Уюху, один. 328 ДІ. Тапайте, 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 тапайте. Тицяйте, тицяйте, тицяйте. Піднімайте активність, друзі. Якщо вам подобаються такі розіграші, натискайте вподобайки. Андрій. Андрій, Андрій. Алло?
Так.
Андрій, доброго дня. Мене Сергій звати, STORGOM інтернет-магазин. Ви купували у нас товар нещодавно.
Ні, це не Андрій, мене звати, а Славік.
А, дивно. З цього номеру телефона робили замовлення в нашому магазині.
Ми купляли вас.
Купували. Все, я прошу вибачення, В'ячеслав. Мене Сергій звати. Ну, якщо ви купували, значить ви стали автоматично учасником розіграшу. Значить, дивіться, ми в прямому ефірі розігруємо різні новорічні подарунки, і ви стали переможцем садових ножиць від торгової марки Sequoia SBS 7213.
Що собі?
Так, можемо відправити товар вам по тій адресі, яку ви замовляли новою поштою, або на іншу адресу, яку ви скажете.
Та, відправляйте в Стрілковича.
Так, на нову пошту. Все, добре, добре, домовились. Дякую тоді за те, що купуєте товар у нас. Маю надію, ще щось вам знадобиться. Звертайтесь до нас і з наступаючими святами.
Дякую.
Та, гарного дня.
Дякую, дуже приємно.
До побачення.
Побачення.
Все, друзі, на сьогодні ми визначили всіх переможців. Всі переможці найближчим часом отримають свої подарунки. Відправлятимемо кому новою поштою, хто в нас буде самовивозом забрати. Єдине, що ми не дозвонилися до першого переможця, але все одно контакти у нас є. Ми з ним будемо зізвонюватися, вийде на зв'язок, ну, відправимо людині за тою адресою, за якою він купував у нас товар. Ну що ж, на цьому все. Якщо у вас немає ніяких запитань, там мені підказують мої колеги, то будемо прощатися. І нагадую вам, що в наступну п'ятницю, маю надію, що о цій самій годині, можливо раніше, можливо пізніше, але все одно буде озвучено, будемо розігрувати також 10 подарунків Від різних брендів, і ці подарунки будуть набагато смачніші, ніж ті, що були сьогодні. Тому приймайте, якщо вам потрібно купити якусь садову техніку, купуйте її в нашому магазині і ставайте учасниками цього прекрасного розіграшу. Все, всім подякував, до зустрічі в нових відео і в нових стрімах. Па-па. Так, і завершуємо трансляцію.